Світ, ти можеш стати не кращою, а просто щасливішою. Нам не треба ставати кращими. Нам просто треба ставати щасливішими, бо наші діти біля нас можуть бути щасливі лише тоді, коли ми щасливі. Навіть якщо ми неправильні мами і робимо помилки. Того твоя задача не ставати кращою. Твоя задача стати просто щасливою. Хоч би трохи щасливішою, ніж вона. І цього буде достатньо, щоб твоя дитина біля тебе також була ще трохи щасливішою, ніж ти. І це вже добре. Угу. І я, походу, ти не будь в своїх емоціях, я, походу, тобі коментую, бо у нас час. Твій вибір відштовхнути її чи прийняти. Я тебе трошки провела по системній роботі. Для чого? Щоб хоча б туди такі ази накидались, да? Хоч дорожка чуть-чуть пішла. Чому нам важливо прийняття матері? Тому що коли ми не приймаємо матір, яка б вона не була, а прийняття може після агресії, ненависті, злоби, відгорювання, розчарування, тоді істинне прийняття приходить. В тебе ще не пройшло це все. Тобі ще треба відгорювати більш за все про ті моменти і про ті відносини, які були. Але те істинне прийняття, яке душевне, воно дає тобі можливість відштовхнутися від того, що вона тобі дала, і побудувати своє. Коли ж ти не приймаєш її, яка вона є, бо за цим стоять травми, болі, так? І ти не хочеш повторювати її ніби, так? То це не дає тобі можливість стати іншою. І ти автоматично, бо є той біль, будеш повторювати її поведінку, так як ти почала автоматично робити це зі своєю донькою. Зрозумілі тут речі, я пояснюю?